Народні депутати машину тримають.
Тягують щосили.
Я читав, що з двох АЕС зняли, типу, охранку, блядь, типу, дві роти відправили з Хмельницької, з Рівненської АЕС даже познімали ми.
Сюди направо?
Да, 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 да. Блядь, це вже настільки, блядь, щоб АЕС зняти, блядь, охорону, блядь, це просто, ми.
Яку охорону що?
Рівненської і Хмельницької АЕС.
Є що? А.
АЕС. Ти представляєш, блядь, то есть... Бля, щоб зараз провока...
Атомна електростанція, що там?
Ну да, да, атомна. Це ж треба розуму мати, блядь, щоб зняти, блядь.
Та, Рост.
Ну, сейчас буде другий Голлівуд, ми. Подсвітка на місці, камер дофіга. Снимаем Голливуд мы. Не, Інтер тоже в Голливуде. <laughs>